Привіт, привіт, малята! Вас вітає розвивальна програма для дошкільнят "Ранок у гармонії". І з вами я, Лялечка Лол, Teacher's Pet. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал ЗДО 100 Гармонія. А для того, щоб не пропустити жодного випуску нашої програми, не забудьте натиснути на дзвіночок. Мені та моїм подружкам буде дуже приємно, якщо ви будете ставити вподобайки. Малята, бажаєте бути пластичними, гнучкими, витривалими та красивими? Цьому вам допоможуть наші запальні руханки. Доєднуйтеся разом!
Є такий швидкий маленький літачок, возить він звірят і їхніх діточок. Він щодня літає, трудиться щодня, люблять його всі дорослі й малишня. Пасажири, що мандрують в тому літачку, разом дружно всі співають пісеньку таку. Хай летить наш літачок, У небесну сонячну блакить, хай летить наш літачок поміж хмар і зірочок, куди треба, він домчить в одну мить. Ось несе ведмедик ношу нелегку, тягне той ведмедик діжечку метку, і супе старанно, і повільно йде, та ще й за собою ведмежат веде. Пасажири, що мандрують в тому літачку, разом дружно всі співають пісеньку таку. Хай летить наш літачок, летить у небесну сонячну блакить, хай летить наш літачок поміж хмар і зірочок, куди треба, він домчить в одну мить. В літачок сідає зграя білочок, а за ними йде колючий їжачок. І везуть вони гостинці для рідні, всі такі веселі, всі такі смішні. Пасажири, що мандрують в тому літачку, разом дружно всі співають пісеньку таку. Хай летить наш літачок, летить у небесну сонячну блакить, хай летить наш літачок поміж хмар і зірочок, куди треба, він домчить в одну мить. Ось і вовчик братик із сестричкою, хитрою і рудою лисичкою. Зайчик пострибайчик несміливо так плигає за ними прямо у літак. Пасажири, що мандрують в тому літачку, разом дружно всі співають пісеньку таку. Хай летить наш літачок, летить у небесну сонячну блакить, хай летить наш літачок поміж хмар і зірочок, куди треба, він домчить в одну мить.
Діти, бажаєте вільно, правильно, красиво розмовляти українською мовою? Вам допоможе в цьому наша рубрика «Вчимося говорити правильно».
Агов, привіт! Рада зустрічі з тобою. Сьогодні ми з тобою вчимо вірш «Їжачок-хитрячок».
Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє у садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід.
А тепер повторюй вірш за мною. Їжачок-хитрячок. Із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід.
Ось і все на сьогодні. Неодмінно вивчи вірш «Їжачок-хитрячок». До зустрічі! Па-па!
Діти, а ви знали, що в сучасному світі небезпека нас може підстерігати будь-де, навіть на вашому ігровому майданчику? Уявіть, одного разу ви прийшли і побачили там нову машинку. Дійсно, її може хтось забути, а може, там чекає на вас небезпека. Що це може бути за небезпека та як діяти в таких ситуаціях, ви дізнаєтеся із наступного відео.
Вітаю вас, любі малята! Сьогодні хочу з вами поговорити на дуже серйозну тему про незнайомців на вулиці та небезпечні предмети. Незнайомці та незнайомі небезпечні предмети. Однією з найбільших серйозних небезпек, що постійно підстерігає дітей, особливо в міських умовах, може бути зустріч із небезпечними незнайомцями. Незнайомець – це будь-хто, з ким тебе не познайомили батьки. Люди схильні до злочинних дій, серед них можуть бути грабіжники та хулігани. Для того, щоб уникнути такої небезпечної зустрічі та зберегти своє здоров'я, необхідно знати і завжди виконувати прості правила. Правила поведінки з незнайомцями. Не вступай в розмови з незнайомими людьми на вулиці та міському транспорті. Не приймай подарунків і частувань від незнайомців, цукерок, жувальних гумок, соків, у яких може бути отрута та інші речовини. Також ввести в оману вони тебе можуть за допомогою тварин та іграшок.
Ніколи не заходь один в під'їзди будинків, ліфти і інші замкнуті приміщення разом з незнайомими людьми. Не сідай в машину з незнайомцями. Ніколи без батьків не надавайте допомогу незнайомим людям у перенесенні речей до їх машини або додому. Не розповідай незнайомим людям, де ти живеш, хто твої батьки, не називай ім'я та прізвище. Якщо незнайомець проявляє наполегливість у розмові з вами, терміново необхідно тікати від нього. А якщо він вас переслідує, необхідно голосно кричати і звати на допомогу. У випадку застосування незнайомцем фізичної сили активно втручайтеся та голосно кричіть «Рятуйте!». Також великою небезпекою для дітей є небезпечні знахідки, бо найчастіше під них маскують вибухонебезпечні предмети. Це може бути коробки, валізи, іграшки. Рятівники попереджують, щоб не трапилось біди, невідомі предмети до рук не бери, адже ним може виявитись вибухонебезпечний предмет. При виявленні такого предмета забороняється торкатися та піднімати невідомий предмет, переносити або перекочувати його з місця на місце, закопувати його. Забороняється поблизу палити вогнище, намагатися його розпилити. Забороняється кидати у воду. Натрапивши на таку знахідку, не торкайся її. Добре запам'ятай місце знахідки. Відійди якомога далі. Поклич дорослих. Дорослі обов'язково попередять рятувальників за номером 101. Дякую, малята, вам за увагу. Обов'язково виконуйте ці правила безпеки. Будьте здоровими та бережіть своє життя.
Який же насичений та яскравим вийшов наш випуск! Але, на жаль, на сьогодні це все. Але попереду нас чекає багато цікавого. До побачення, друзі! До нових зустрічей!